Ну, коротше, от, зараз нажму. Вон перевод. Коротше, от по всіх блоках пройшовся. Не знаю, другого нічого не знайшов. За сімнадцять тисяч злотих дядько віддає Мерседеса в авангарді, весь цілий. Боковушки цілі. От, по блоках все перерив. От, нічого не познаходив. От тільки такий пробіг. двісті вісімдесят сім. От, повністю цілий, по суті, є там трохи шпакльовки на задній кришці. Кліма робить, капот двойний окрас. І все, весь кузов повністю цілий, по ньому питань ніяких немає. Зараз робимо тест-драйв от, по цьому Мерседесу. Дядько каже, що за сімнадцять тисяч злотих в нього віддає. По вікнах стоять четверки вскрізь. І навіть лобове стекло, щоб ви понімали, лобове стекло навіть Мерседес оригінал. Вон збільшу. Оригінал четверка стоїть, мерседесовське стекло. Ну, коротше, я вам скажу, що Мерседес цей на свої руки зберігся конкретно. Ну, так що, мабуть, що ми на цьому і зупинимося.